Доброго вечора. Ви знаєте, шановні українці, от не думав викладати сьогодні відео вечором. Уже виклав два відео на своєму історичному ютуб-каналі Егор Кравцов, але, але, але в Чернівцях сьогодні сама велика новина, уявляєте, візит порнозірки американської Джозефіні Джексон, яка в готелі давала інтерв'ю і сказала, що сервіс гарний в Чернівцях, але дороги криві. І ці, цю новину тиражує уся чернівецька преса. Практично уся чернівецька преса, практично усі чернівецькі журналісти. І фото цієї порнозірки в кожному виданні на перших шпальтах. Мені хочеться, ну, представлюсь для чернівецьких журналістів, ви мене добре знаєте. Швець Ігор Миколайович, журналіст, блогер, український, підкреслюю, журналіст, блогер, історик з міста Сокиряни. Чернівецькі журналісти мене добре знають, тому що коли я знаходжу історичний матеріал ексклюзивний, який ніхто не опубліковував, історичну археологічну знахідку, історичні пам'ятники, все ексклюзивне, все сенсаційне. Я звертаюсь до них в час, молодий буковинець, А С С, ай, в Бурбаківський канал Т В А і прошу, давайте, журналісти, підтримуйте українську історію, показуйте. І знаєте, вони дев'яносто сім відсотків разів відмовляють. Просто. Наприклад, останній, коли я відзнайшов найстаріший на Україні хрест-пам'ятник з датою тисяча шістсот сімдесят сьомий рік або тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік. Мені Софія Київської поправили, ні, ти помилився. тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік. Це ж історична сенсація номер один в Україні. Вони відмовились викласти цю інформацію. Відео хреста, дату хреста, все. Матеріал вже готовий, сенсаційний. Це ж українська історія. Відмовились. А от візит порнозірки американської, ай, в той час, коли наші хлопці гинуть на Бахмуті, купаються там в крові, в своїй крові. Вони висвітлили, ну прямо національна героїня в Чернівцях з'явилася. І мені хочеться звернутися до чернівецьких журналістів, які висвітили оцю новину про американську порнозірку під час війни нашої. Ви придурки Ну от я звертаюся до тих всіх журналістів, до цих всіх видань, які перепостили цю новину про американську порнозірку в Чернівцях. Я хочу сказати, ви придурки. От є таке українське слово «придурок». Ви придурки чи просто, як кажуть москалі, притворяєтесь, по-українськи прикидайтесь. А може ви дебіли? Ну от погане таке слово. Ну які у мене емоції? Іде війна. Наші хлопці на Бахмуті купаються в своїй крові кожен день, тисячі загиблих. Жінки стоять в черзі не за хлібом, а за тілами своїх загиблих в моргах. Машин не хватає розвозити загиблих по Україні. Не хватає. І це ж про це ніхто не пише. І чернівецькі журналісти теж не пишуть про це, що у нас вже такі втрати страшенні в українській армії, що машин не хватає розвести по, по Україні загиблих хлопців, моргів не хватає. А вони пишуть про американську порнозірку. У мене вже давно таке відчуття, що чернівецькі журналісти втратили зв'язок з реальністю в своєму холуйському таку, холуйському запалі, підспіванні чомусь дебільному такому, придурковатому. У мене вже емоцій нема. Тому я звертаюсь до цих чернівецьких журналістів, що опублікували на своїх перших шпальтах про американську порнозірку ще. Ви придурки, ви дебіли чи просто диверсанти. У мене такі емоції, що я не можу іншого щось запитати. Якщо ви дурні, то дурень гірший за ворога. Є таке прислів'я українське. Я закінчив. Мене звати Ігор Швець. І для мене чернівецьких журналістів від сьогоднішнього дня не існує. Я раніше казав, що ви дешеві і продажні. А зараз ви придурки, дебіли, дешеві і продажні, або дурні. Я сказав все. Можете на мене в суд подавати. Чекаю. Це моя особиста думка. Оцінюючний, оцінюючий погляд журналіста.